Наш реалізований та введений в експлуатацію об'єкт, саме адміністративні офіси для Галицької свіжини. І ми знаходимося в серці всіх наших інженерних систем на даху. А тепер більш детально. Буду замість дрона. Надіюся, що все видно. У нас дві установки. Кожна з них працює на кожен свій поверх. Одна на другий, одна на третій поверх. Це є припливно-витяжні від фірми ве те ес з фреоновим теплообмінником. Вона в нас працює завдяки ка ка бе. Ось це стоять два компресорно-конденсаторних блоки, які охолоджують або нагрівають наші установки. Ось вони, наші установки. Кондиціонування нашого всього об'єкту забезпечують ось ці чотири блоки. Вони поділені по два. Два працює на другий, два працює на третій поверх. Саме типу ві ер еф. У нас два блоки стоять на вулиці, від яких йдуть фреонові магістралі і розходяться за допомогою ер еф-нетів в кожен офіс. І вже в кожному офісі працює внутрішній блок. Би хотів наголосити, ми від наших вентиляційних установок звели усі повітропроводи в одне місце. І для того, щоб не продирявлювати дах і не порушувати гідроізоляцію, ми зайшли в приміщення з боку через фасад. Але закрутила. <laughs> А ось ці наші такі парасольки, це є місцеві витяжки від складських, від гардеробу, від санвузлів, від різних таких приміщень, яких не можна об'єднувати загальною системою. Тут ми вам все показали. Тепер давайте подивимося, як воно реалізовано на поверхах. І вже експлуатується, і офісне приміщення працює. Go! А отак виглядають наші системи на другому поверсі. В кожному кабінеті є змонтований окремий настінний кондиціонер. Зараз ми зайдемо в цей кабінет кутовий, в якому ми поставили кондиціонер, але канальний, який не там висить, а висить от в тій от кімнаті. Це є в нас серверна, в яку ми зараз не попадемо, на жаль. Вона є закрита і дуже заохоронена. Від того канальника в нас йде ряд повітропроводів. І виглядає все як на промисловому заводі, але це дуже гарно по дизайну. І ми тут подаємо наш холод за допомогою якраз цих повітропроводів і забезпечуємо охолодження в цій кімнаті. Через те, що тут величезні вікна, величезне теплонадходження. Тому ми і поставили потужний канальний кондиціонер. А ще би хотів показати, як тут зробили санвузли. Давайте подивимося разом. Кожен санвузол має свою пору року. Це в нас осінь. І вентиляція теж є. А це в нас літо. І вентиляція. На сходах теж змонтовані кондиціонери також. І ми оці всі сходи охолоджуємо, гарно вентилюємо. Тут можна собі розслаблятись.
А зараз ми на третьому поверсі. І в нас сюди йдуть транзитом повітропроводи з другого поверху, які проходять от по під стелю і йдуть туди на фасад, а потім піднімаються на дах. А розводка по третьому поверсі у нас йде окремою системою, яка також зводиться сюди, в цю сторону, ось, і виходить також на фасад. І в нас по третьому поверсі аналогічно. В кожному кабінеті є свій окремий кондиціонер настінний, окремо заведені вентиляційні системи, подача і забір. А от в кутовому кабінеті, так само як на другому поверсі, добрий день, ми змонтували канальний кондиціонер і подаємо повітропроводами холод. А, я чуть не забув, як виглядають санвузли на третьому поверсі. Тут у нас весна і вентиляція. А тут у нас зима. Ну і вентиляція. От такий у нас цікавий об'єктик получився.